Говоримо про так звані вибори, які розпочали власне ще вчора, і до цього окупанти проводили свої такі передвиборні кампанії, якщо їх можна так назвати. Ось за останню інформацію, те, що публікує Центр національного спротиву, що у тимчасово окупованій Новій Каховці на Херсонщині підірвали автомобіль, де везли бюлетені. Один російський військовий загинув, двоє отримали поранення. От що відбувається, яка ситуація і як загалом проходять вибори?
Ну, теж росіяни не вміють рахувати дні, це очевидно, бо їх єдиний день голосування, да, затягнувся вже на тиждень. Вони тиждень вже проводять ці псевдовибори, звітують про шалений відсоток тих, хто прийшов на дільниці виборчі, хоча не пояснюють відсоток від чого ж. Ви розуміли, ну, от вони сказали, що станом на вчора 58% проголосувало на Херсонщині. Але не кажуть, кого? Виборців, 58%, я не знаю, блондинів чи блондинок. Да? У росіян немає ніяких списків виборців. Тобто, якщо в тебе немає списку виборців, ти не знаєш, скільки у тебе виборців. Відповідно, ти не можеш сказати, скільки відсотків проголосувало, тому що ти не знаєш, від чого ці відсотки. Очевидно, що це все вигадки, ці всіх 58% ні про що не кажуть. Місцеві нам розповідають, що дільниці переважно порожні стоять, на них майже, ну, приходять тільки тоді, коли приганяють людей для зйомок, да, туди приїжджають кандидати від «Єдиної Росії», як правило, це якісь росіяни, які на Херсонщині, яких ніхто не знає, і під них переганяють бюджетників, оцих, ті, хто пішли працювати на росіян, і знімають кіно. Ну, ми за це споглядаємо через їх телеграм-канали. Не зрозуміло, кого вони хочуть переконати, бо, ну, навряд когось в Україні, в країні, де настільки розвинена демократія, що ми змінюємо президента що 5 років, можна когось здивувати у тим, що вони називають вибори. Очевидно, що ну, ми знаходимося на різних взагалі ступенях розвитку, і росіянам щось довести, ну, буде неможливо.
Вказується, що Російська Федерація привезла на тимчасово окуповану Херсонщину, там, де вони проводять так звані вибори, іноземців-маргіналів, яких назвали електоральними експертами. Про це написало видання «Мост», вони ідентифікували їх всіх. Розкажіть про це детальніше, хто ці люди?
Це дуже смішно. Вчора ввечері ми почали шукати цих людей. Ну, ми побачили фотографію в одному з телеграм-каналів російських, почали шукати цих людей. Це 7 осіб. Вони виглядають дійсно як іноземці, очевидно. Зараз ви їх бачите на фотографії. Там, в принципі, є доволі відомі люди, наприклад, жінка в індійському одягу, ви бачите, да, вона ледь не очолює БРІКС, тобто цю організацію, яка об'єднує країни, які люблять Росію, скажімо так. Поряд з нею стоїть мешканець Мозамбіка, наприклад. Він всім розповідає в LinkedIn собі, написав, що він працював в ЮНІСЕФі, в ООН і так далі. Там, скоріше за все, про це не знають, тому що жодної згадки про нього немає. Але він дуже відома людина. По-перше, він поліглот, він справжній поліглот, він знає дуже багато мов, включаючи російську, він закінчив московську якусь економічну школу. І, в принципі, зараз з 21-го року його в міжнародних якихось об'єднаннях вже не приймають. Скоріше за все, побачили, що він такий зашкварений, вибачте. І, в принципі, він тепер електоральний експерт. Він їздить, розповідає, як правильно голосують в Генічеську, в Скадовську, в Чаплинці. Є там, в принципі, і доволі такі відомі люди по минулих референдуму, да, скажімо, от рік тому, який проводився, там є жіночка така з чорним волоссям, її звуть Соня Ван ден Енд, вона з Нідерландів, називає себе журналісткою. Вона дійсно була журналісткою в Нідерландах, але десь півтора року тому почала їздити на Донбас, почала хвалити терористів. І Нідерланди проти своєї громадянки ввели санкції. Її сайти заблокували, рахунки її заарештували. І, в принципі, я так розумію, вона це не договорює, я читав декілька її інтерв'ю, але це сталося після того, як вона почала розповідати, що рейс MH17 збили українці, а не проросійські бойовики. Да? І, в принципі, за це її, скоріш за все, її уряд і почав переслідувати. Вона вже давно, майже 1,5 чи 2 роки живе в Москві, вона вже ніяка не голландська журналістка і взагалі мало що пише. Є там теж дуже цікавий персонаж, з краю справа стоїть, громадянин Ісландії. Оці двоє справа, вони двоє там ісландці. Так от він рік тому розсилав листи по ісландських медіа і пропонував їм з'їздити в Херсонську, Запорізьку область на референдум, підзаробити грошей. Коли в нього питали, хто платить, то він чесно зізнався, що це фінансує якийсь російський фонд, який пов'язаний через деяких осіб з якоюсь російською чиновницею, але, ну, журналістам не вдалося з'ясувати, з якою чиновницею. Тобто всі інші теж. Я можу багато про них розповідати, ми їх вивчили досить досконально, хто хоче, почитає у нас на сайті.
Угу.
Очевидно, що це, ну, якісь, ну, дійсно маргінали. Про них мало що відомо. Вони, якщо вони і журналісти, то пишуть до якихось маловідомих сайтів в той же Ісландії, але явно вони проросійськи налаштовані, вони переконують своїх громадян, громадян з інших країн, ну, де розмовляють тими мовами, якими вони пишуть, в тому, що Україна сама винувата, що Росія тут когось рятує і так далі. Я не знаю, наскільки це успішно, але оце такі люди, да, які живуть, ну, як бачимо, в нормальних, ну, я не про Мозамбік, Мозамбік там диктатура, але в інших, да, там в той же Ісландії або в Голландії, і, в принципі, в нормальних країнах з нормальним достатком, але вони це не заважає любити Росію, любити російські гроші, за російські гроші приїздити, розповідати про вибори, що вибори в Чаплинці відповідають міжнародним стандартам. Хто б хто це розповідав, але не мешканець Мозамбіка, це точно, вибачте.
Тобто єдина мотивація – це кошти і ще раз кошти. А як безпосередньо як на тимчасово окупованій Херсонщині вони просто ходять, спостерігають, чи вони з перекладачами ходять, можливо, спілкуються з місцевим населенням?
Очевидно.
От яка їхня роль, функція, чим вони займаються наразі, ось в ці дні, коли триває голосування, так зване голосування?
Там є дуже смішне відео, де оце... Да, там є смішне відео, де оцей мешканець Мозамбіку, да, розповідає на камеру російським пропагандистам про те, що він не зафіксував порушень. Це відбувається в Скадовську, скоріш за все, в будинку культури на дільниці. Він прям стоїть, розповідає, а позаду нього йде чудак такий не в балаклаві, в бафі, який закриває лице, в кепці і з автоматом.
Так.
Ну, тобто, оце є вибори, да, вибори, і вони цього не стісняються, да, показувати, що вибори відбуваються під дулами автоматів. Очевидно, що їх возять, показують щось, там навіть оця друга ісландка, я не можу зараз пригадати її ім'я, вона чесно каже, що і минулого року, і зараз їх не всюди допускають. Ну, очевидно, що їх не пускають гуляти по тим дільницям, де вони хочуть. Їх привозять на певні дільниці, показують те, що їм потрібно показати, і під охороною везуть далі. Я не знаю, куди там, в Крим кудись вивозять, щоб, не дай Боже, з ними нічого не сталося, бо де ти ще знайдеш мозамбікця, який би розповідав російською мовою про все хороше, що він бачить в окупованій Херсонщині.
Угу. Щодо налаштування людей, херсонців, які за Україну і які чи змушені або не голосують, от яка у них реакція, як вони цьому протирічать, чи загалом спокійно до цього ставляться?
Ну, я знаю від людей, які мені писали вчора ще, що у них дежавю, вони як рік тому ховаються. До них приходять додому, грюкають у двері, пропонують проголосувати за якісь російські партії. Люди ховаються в більшості своїй, запаслися продуктами, водою, не виходять оці дні вже майже тиждень на вулицю, аби не брати участь в цьому позорі. Когось примушують. Багато є вже відео, і ми публікували відео, що люди, яких, очевидно, змусили йти на вибори, може, вони самі захотіли піти, вони пишуть на бюлетенях якісь проукраїнські заклики, кидають їх в урни, і це теж їх боротьба. І це, ну, доволі сміливо, виходячи з того, яка ситуація зараз на окупованій лівобережній Херсонщині. Нікого не цікавить, скільки людей проголосує, тому я не впевнений, що прямо зараз сильно будуть когось там насильно заганяти або виламувати двері. Росіяни намалюють собі той результат, який їм потрібен.
Дякуємо вам за оперативну інформацію, за те, що знайшли час і долучилися до нашого етеру і прокоментували, що відбувається наразі на тимчасово окупованій Херсонщині і загалом, як тривають так звані вибори. Сергій Нікітенко, головний редактор херсонського видання «Мост», був на прямому зв'язку зі студією «Апостроф TV».
Дякую.